Вітаю, ми з України. В етері новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. Про головне на цю годину дивіться далі. Касетні снаряди, міни, пелюстки. За час війни вибухотехніки знешкодили на Дніпропетровщині майже шість тисяч ворожих боєприпасів. Уроки на тему «Як вижити» на Дніпропетровщині провели вишкіл для цивільних. Плюс дві тисячі нових хворих за тиждень. В області зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Затишне приміщення, зручні меблі, сучасна кухня. У Кам'янському готують до відкриття малий груповий будинок для дітей-сиріт. Що є правда? Чому люди вірять пропаганді і чи можна змінити долю? Театр «Драміком» готує прем'єру вистави «Касандра». І про це та інше більш детально. Майже шість тисяч боєприпасів знешкодили на Дніпропетровщині за час повномасштабного вторгнення. Піротехніки переважно знаходять на територіях громад касетні снаряди, міни-пелюстки, саморобну вибухівку. Зараз сапери активно чистять від ворожого залізяччя фермерські угіддя, аби аграрії вчасно, а головне безпечно вийшли в поля.
Попереду піротехніки, слідом комбайни. Тепер працівники Олександра виходять в поле лише так.
Це поле в нас було, тут були прильоти касетні. Ми визивали піротехніків. Ми ось цю половину, що у нас ось ми за посадкою вже обробили, хлопці пройшли, провірили. Знайшли були касетні снаряди, вони їх зірвали. А зараз ми переходимо, де ми зараз стоїмо, переходимо на це поле, трактора стоять у полі, ждемо обслідування, після їх опять зайдемо сюди.
Всього в Олександра понад чотири тисячі гектарів землі. Орендує угіддя в Зеленодольській громаді, Апостоловому, Кам'янці. На полях смертельних сюрпризів вистачає.
Різні снаряди, і касетні, і міни протитанкові, протипіхотні, дуже багато, і е, саморобні, ну дуже-дуже багато всього. У цьому районі, виходить, тут дуже багато касетних мін багато. Це по-різному. Яка територія, якщо дуже забруднена, то ну, бувало таке і, і, по, і по сто штук, і більше.
Максим працює сапером тринадцять років. Роботи й до війни було багато, а зараз стало ще більше і небезпечніше, говорить фахівець. У хід йдуть металошукачі, дрони, тактичні автомобілі. Зараз чекають на ще одну машину.
Виділили кошти для піротехнічної машини важкого типу, яка виготовляється в Україні. Вона броньована, Оснащена всіма засобами для полегшення роботи наших піротехніків.
А поки суперавтомобіль до них їде, приймають допомогу від закордонних друзів.
Іноземні партнери передали понад п'ятдесят комплектів виживання, генератори, газові пічі, які фактично потрібні на кожен розрахунок нашим хлопцям для того, щоб продовжували роботу. Першочергові ті голови О Т Г, які подали заявки на розмінування, почали розмінування. Зараз перше стартувало на Криворізькому районі, є декілька ще районів, в яких буде продовжуватись розмінування.
Розмінування в області потребують щонайменше дві з половиною тисячі гектарів землі. Нині обстежили п'ятсот гектарів. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Внимание всем! пятьдесят третий огонь.
Смертоносні російські ракети і снаряди не лише засмічують фермерські поля, ліси, руйнують житло та інфраструктуру, але й вбивають цивільних громадян. За вісім місяців, відколи Нікопольщина під постійними і щільними ворожими обстрілами, там двісті людей отримали поранення і сорок три загинули. Для допомоги родинам, які через російську агресію втратили близьких, в обласному бюджеті передбачили сімдесят мільйонів гривень. Заявки на отримання грошей оформлюють і жителі прибережних громад Нікопольського району. Розмір виплати – триста тисяч гривень.
Право на отримання такої допомоги мають рідні загиблих, це батько, мати, діти, неповнолітні сестри або брати. І для того, щоб таку одноразову грошову допомогу за рахунок коштів обласного бюджету отримати, необхідно відповідно подати документи до ЦНАПу або сільської ради, або сільської громади. Перелік документів можна дізнатися як в Центрі надання адміністративних послуг сільської або міської ради, так і безпосередньо в органах місцевого самоврядування.
Отримати компенсацію від держави можуть і українці, які втратили через війну здоров'я. Про це розповіли в обласній військовій адміністрації. Виплата разова. Вона для тих, хто внаслідок травмування російськими ракетами чи снарядами стали інвалідами. Розмір компенсації залежить від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Максимальна сума – майже десять з половиною тисяч гривень. Щоб їх отримати, треба звернутися до органів влади на місцях або до ЦНАПу. Написати заяву, підкріпити її документами, що посвідчують особу, і додати довідку МСЕК про групу і причину інвалідності. Зібраний пакет паперів можна відправити і до органів соцзахисту, але виключно поштою. На оформлення компенсації є п'ять років. Відлік з моменту встановлення зв'язку інвалідності через поранення. Уроки на тему «Як вижити», зупинити кровотечу, вибратися з пастки і поцілити у ворога. На Дніпропетровщині провели вишкіл для цивільних, вчили військовій справі. Інструктори – бійці з найгарячіших точок Сходу України. Про тонкощі військової підготовки далі у сюжеті.
Да, рана брудна, і в рані було вже все, що могло.
Навичками, які рятують життя, діляться бійці першого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади. Стрільба, тактики переміщення, тактична медицина. Програма заходу насичена, а головне – несе мету навчити цивільне населення захищати себе та надавати першу домедичну допомогу.
Цивільний дуже швидко може стати військовим, це по-перше. По-друге, ви, ви бачите, наскільки багато здійснюється атак цивільного населення, цивільних міст, тому всім потрібно знати банальні навички з медицини для того, щоб не загинути після обстрілу.
Перший етап вишколу – вогнева підготовка. Основи та правила стрільби повинен знати кожен військовий. Тому спочатку ознайомлення з незарядженою зброєю, техніка безпеки та основні моменти ведення стрільби стоячи.
Встали, вложили в грудную мышцу, правый локоть закрывает вкладку, то есть не вот так, не вот так, придавливается к корпусу и укладывается правая рука на рукоять.
Після ознайомлення зі зброєю учасники отримують патрони і починають цілити у мішень. Учасник заходу Ілля раніше вже проходив медичні тренінги, а цього разу вирішив приєднатися до навчання через можливість спробувати постріляти з вогнепальної зброї.
Мені здається, що зараз такі часи, що майже всі цивільні повинні якимись такими знаннями обладати.
Наступна локація – тактика переміщення. Військові навчають, як у разі вогневого контакту з противником швидко переміститися в укриття та залишитися неушкодженим. Інструктор із позивним Янч розповідає, що в теорії існує дуже багато тактик із переміщення військової групи, проте якоїсь правильної для ведення бою немає. Все залежить від ситуації та зовнішніх факторів.
Отут ми оп, ножку виставляємо, падаємо на спинку і все. Якщо ми відступали, то ми після цього робимо так. Оп, все.
Зараз ми робимо перекати вперед. Розгортання з бойового порядку, розгортання в лінію і робимо наступальні дії, перекати вперед, штурмуємо там уявного ворога.
Військові говорять, що вісімдесят відсотків смертей відбувається саме через втрату крові. Тому ще один важливий момент вишколу – навчання цивільних накладати турнікети та евакуація пораненого з поля бою.
Скільки разів вже ходжу на медицину, і для мене це як перший раз. Хоч я знаю, як це все робити, але все одно, ну, як перший раз.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну такі вишколи бійці проводили регулярно. Завдяки їм військовій справі тоді навчилося до п'яти тисяч людей. Зараз вишколи намагаються проводити при першій ліпшій нагоді, а головне – коли є час.
Щоб нація у нас була сильна, могутня. Могутня, сильна нація – це залог успіху, і до нас ніколи не прийде ворог. Ворог до нас прийшов, бо думав, що ми слабка нація. Зараз ми е, показуємо ворогу, що ми сильна нація.
Інформацію про наступні вишколи бригада розміщує на своєму офіційному телеграм-каналі. Взяти участь у них може будь-хто, попередньо заповнивши Google-форму. Світлана Пархомук, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
Запити від З С У отримали і оперативно задовольнили. Дніпро відправив українським оборонцям нову партію потрібних речей. Бійцям передали п'ять антидронових рушниць вітчизняного виробництва, понад шістдесят комплектів радіостанцій і більш ніж сто тридцять одиниць різної комп'ютерної техніки. Зокрема, планшети зі спеціальним програмним забезпеченням та ноутбуки. Захисники кажуть, на фронті згодиться все.
Однозначно такі станції необхідні, потрібні. Вони забезпечують цифрову кодований, цифровий кодований зв'язок. Планшети – це там, арта, там, я знаю, там П В О, розвідка використовує. А радійки – це ж зв'язок, зв'язок – це життя.
Далі продовжуємо допомагати Збройним силам України. Кожного разу я кажу, щоб всі приєдналися до зусиль міськради і хто як мог допомагав нашим оборонцям в справах захисту нашої держави.
Плюс дві тисячі нових випадків за тиждень. На Дніпропетровщині зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. В області циркулює два штами – Омікрон та Дельта, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. На стаціонарному лікуванні чотириста сімдесят недужих, більшість із них на кисневій терапії. Найгірші показники серед людей шістдесят плюс, які мають хронічні недуги. Водночас відсоток вакцинованих серед них лише сорок п'ять відсотків. Фахівці кажуть, кількість нових інфікованих зростає і в містах, і в сільській місцевості. Медзаклади регіону забезпечені всім необхідним для протистояння коронавірусу, але людей закликають щепитися. Це найкращий спосіб вберегтися від недуги і важких ускладнень.
Останні два тижні реєструється зростання в один і три десятих рази захворюваності. Цей ріст продовжується і на цьому тижні. В основному хворіє це доросле населення, дев'яносто шість відсотків складає, і до чотирьох відсотків це дитяче. Більше хворіють жінки, це десь п'ятдесят вісім відсотків, і менше чоловіки. І летальність серед жінок також вищі показники.
Область забезпечена вакцинами. Вакцинуємо наразі вакцинами Коронавак і Pfizer, близько двохсот сорока тисяч доз вакцин. Вакцинуємо підлітків від дванадцяти до сімнадцяти років і також вакцинуємо дітей від п'яти до одинадцяти років вакцинами Pfizer. Це вакцина, яка має менше активних речовин в своєму складі для того, щоб вакцинувати дітей.
Робота для переселенців. У Дніпрі на базі гумштабу Лисичанської військової адміністрації презентували вакансії для вимушених гостей міста. Запрошували до співпраці школи, інспекція з паркування та супермаркет. Кого саме шукають роботодавці – далі у сюжеті.
Є вакансія, є робота. Це перша організована для лисичан зустріч-презентація з працевлаштування. Переселенцям пропонували актуальні вакансії в школи, дитсадки, терцентри, в інспекцію з паркування та супермаркети.
Наша інспекція з питань праці та зайнятості населення задля того, щоб всі мали можливість отримати заробітну плату достойно, отримати роботу.
Роботодавці ознайомили переселенців з вакансіями, можливостями кар'єрного росту та соціальними гарантіями.
Ми намагаємося забезпечити роботою наших співвітчизників. В першу чергу це В П О, тому що ми розуміємо, що люди залишилися без житла, без заробітку, і ми, як велика компанія, яка може забезпечувати роботу людей, пропонуємо гарні вакансії.
Після презентації своїх закладів та компаній представники роботодавців роздали бланки з вакансіями. Окрім роботи, вимушеним гостям пропонують і перекваліфікацію. Лисичани мають змогу змінити профіль та рід занять.
Цей захід у нас вперше. Гуманітарний штаб, який створила Лисичанська міська військова адміністрація, опікується переселенцями всієї Луганщини і зосередив свої зусилля не лише на видачі матеріальної якоїсь гуманітарної допомоги, а й на всебічній допомозі. Саме пошук роботи займає важливе місце для тих людей, які залишились без засобів для існування і опинилися на чужій території.
Наразі у нашому місті мешкає майже сто дев'яносто тисяч переселенців, тринадцять тисяч – це мешканці з Лисичанська. Лілія хоч і працює, та від зустрічі з роботодавцями не відмовилась.
Я викладач. Ну, хотілося б, звичайно, вчительську діяльність продовжувати. Уже рік. Ну, зараз нам можливість надали працювати дистанційно. Я дуже вдячна своєму керівництву. Ми працюємо, у нас є можливість працювати. Як надалі складеться доля, не зрозуміло.
Пані Світлана, директорка Лисичанського ліцею, каже, сама роботи має, а от за інших своїх працівників переймається.
А є допоміжний персонал, який залишився без роботи у зв'язку з тим, що місто наше окуповане. Тому сьогодні була дуже така сучасна зустріч, яка надихає і найголовніше надає крила, тому що Дніпровська міська рада дуже переживає за тих людей, які вимушено переселились зараз в Дніпропетровську область і в місто Дніпро.
Наразі у Дніпрі потрібні продавці, пекарі, слюсарі, автомеханіки, водії. Також потреби в робочих руках має і будівельна сфера.
Дуже багато осіб внутрішньопереміщених працевлаштовується в нашій торгівельній мережі нашого міста.
І навіть із філіалів, якщо вони там працювали в торгівельних мережах філіалів тих територій, які окуповані, вони повернулися, їх взяли на роботу до міста Дніпра. Вони майже всі тут працюють. Також я хочу зазначити, що дуже багато взято було до роботи до місцевої влади, або в наші департаменти, або в наші комунальні підприємства і комунальні заклади Дніпровської міської ради.
Аби переселенці, і не лише вони, мали можливість до актуального списку вакансій, інспекція з питань праці та зайнятості населення міськради створила телеграм-канал Work Дніпро крапка ю а. Ресурс безкоштовний для всіх, і для продавців, і для шукачів. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Подарують безтурботне дитинство. У Кам'янському готують до відкриття малий груповий будинок для дітей-сиріт. В одноповерховій будівлі оселяться десять хлопчиків та дівчаток від трьох до вісімнадцяти років. Обладнаний заклад і для малечі з інвалідністю. У новому домі маленьких кам'янчан навчатимуть побутових справ, дозволять завести домашніх улюбленців і запрошувати в гості друзів. Вони зроблять все, щоб ця оселя стала справжнім домом для дітей-сиріт та подарувала їм відчуття родини, говорить керівниця малого групового будинку. Зараз підготовка закладу на фінішній прямій. Хід робіт проінспектував мер Кам'янського Андрій Білоусов. Входини планують на перше червня у Міжнародний день захисту дітей. Утримуватиметься будинок коштом міського бюджету.
За рахунок субвенцій з державного бюджету областю був побудований цей малий груповий будинок. За рахунок міських, міського бюджету облаштування, це меблі, це засоби догляду, це і білизна, це і м'який інвентар, все, що необхідно для того, щоб діти могли відчути сімейне тепло. Це діти, які позбавлені батьківського піклування, це всі діти статусні будуть.
Тут вони безпосередньо мають брати участь у приготуванні їжі, у прибиранні, мають доглядати один за одним, ну, в залежності від віку. Тобто вихователі мають максимально сприяти тому, щоб діти виконували побутові задачі самостійно. Ми маємо випустити звідси вже абсолютно самостійну людину.
Чистий Дніпро. У місті розпочалося велике весняне прибирання у парках та скверах. Комунальники прочісують газони, обрізають гілки, збирають опале листя та сміття. Так у сквері Янгеля нині стрижуть кущі вейгели методом бонсай, аби зробити привабливу форму та сприяти рясному цвітінню. У помічники взяли якісні інструменти.
У нас е, разом зі мною три чоловіки. От, кусторіз, ножниці садові, ножниці сучкорізи такі дуже великі, мощні, що гілки товсті можна їми врізати.
Приводять до ладу і зелені насадження у сквері Прибережний. Тут комунальники вигрібають опале листя під рослинами та наводять красу на газонах. Прибирають зараз в усіх зонах відпочинку Дніпра, якими опікується комунальне підприємство «Міська інфраструктура». Там кажуть, всі роботи завершити необхідно до буйного цвітіння, аби не нашкодити рослинам.
Погода нас радувала раннім теплом, тому ми до цих робіт почали, ну, розпочали якомога раніше для того, щоб встигнути це зробити, бо процес буйного квітіння і вегетації наступає дуже, ну, ну, дуже швидко. Середньодобова температура сягає п'яти градусів Цельсія, оскільки ця температура являється не, ну, а була, сприяє гарним умовам для формування, для проведення формовочної обрізки дерев.
До загальноміської акції «Чисте Дніпро» долучилися й підопічні міського центру соціальної допомоги. Тут мешкають безхатьки. Люди, які з тих чи інших причин залишилися без дому. У центрі вони знайшли прихисток, тож вважають себе відповідальними за порядок на території.
Как хозяева, как люди, которые следят за порядком, мы должны жить в порядке. И поэтому мы остались, чтобы навести порядок на территории, чтобы было везде хорошо и красиво.
А розгулятися в центрі соцдопомоги є де. Його територія майже пів гектара, багато дерев. Лише торік висадили тридцять п'ять різних порід, серед них і фруктові. Дерева треба обкопати, обрізати та побілити. Тож роботи вистачає. І поки погода дозволяє, на подвір'ї разом трудяться і співробітники, і підопічні центру.
Такі заходи об'єднують, такі заходи дають можливість відчути почуття родини, мабуть, для, це, для наших бездо-, для бездомних осіб, для наших підопічних притулок це в якійсь мірі їхня домівка, тому вони працюють у себе, вони прибирають для себе, вони собі організовують такий побут для того, щоб комфортно можна було перебувати у відділенні і проживати тут.
Театр «Драміком» готує прем'єру вистави «Касандра». Підготовка до неї тривала майже півтора року. Глядач мав її побачити ще рік тому. Та велика війна не лише зірвала показ, а й змусила режисерів та трупу ще попрацювати та глибше вдивитися у троянську царівну. На відкритій репетиції побувала журналістка «Відкритого» Ксенія Симоненко.
Що таке правда? Чому люди вірять пропаганді? Що є доля та чи можливо її подолати? Ці питання порушила Леся Українка у своїй драматичній поемі «Касандра» більше ста років тому. Зараз їх піднімає Драміком. Події вистави відбуваються у Трої під час Еллінсько-Троянської війни. Це історія пророка, що не потрібен власному народу, народу, що не бажає чути правду. У виставі «Касандра» режисери зберегли події, основних героїв та обставини, що були описані Лесею Українкою. Додали від себе лише зухвалість.
Театр тримає курс на сучасність, каже головний режисер Антон Меженін. Сучасність в його розумінні – це відступ від російської стилістики розмовного театру та повернення до стандартів українського театру Курбаса, в якому присутній синтез драматургії, пластики, музики, акторської майстерності та образної сценографії.
Те, що ви побачите в прем'єрі «Касандра», це справді мульти, мультистилістичний театр справжній, який є по-справжньому актуальним, сучасним, вміщуючи в себе на високому рівні всі ці елементи.
Прем'єра цієї вистави була запланована на двадцять сьоме березня двадцять другого, на Всесвітній день театру, але війна вирішила по-своєму.
Саме цей досвід нам допомагає сьогодні програти її по-іншому, і нам здається, і що вона якраз актуальність її буде на протязі багатьох років уже після війни, після нашої перемоги.
Режисери намагались донести прагнення Лесі Українки розвинути у Касандрі метафору людської правди, трагічної істини та пропаганди.
Я хочу, щоб люди, коли чули якусь інформацію, будь-яку у нашому житті, вони намагалися критично мислити. Оце я хочу, щоб вони відрізняли правду від неправди.
Акторка Анжеліка грає Касандру. Розповідає, виношувала цю роль як власне дитя. Дитя, що за характером є повною протилежністю її власного. Адже Анжеліка м'яка, ніжна та жіночна, а Касандра дуже їдка, холодна і горда. Та ще й завжди говорить, що думає.
Дуже багато якості я переймаю зараз від неї до себе. А, можливо, стає, стаю більш е, різкою, іноді правдолюбкою. Я люблю цього персонажа, я її підтримую як актрису. Як актриса, я в неї вірю. От, е, ну і дійсно кайфую від процесу, процесу створення.
Танцювальна лексика вистави вражає. Кожна постановка демонструє різнобарв'я почуттів – любов, шалена пристрасть, запекла боротьба, сум та розпач. Бурхливі емоції передає та підкреслює енергійна жива музика. Це і хард-рок, і грецькі хорали, і гітарні соло. Вагому частину музикальної програми створив композитор театру.
Це наш композитор Андрій, Андрій Карачун, така дуже різноманітна, але я вважаю, атмосферна музика, яку він створив до нашої вистави, тому я йому дякую.
Побачити виставу глядачі зможуть двадцять п'ятого до двадцять шостого березня. Знайти відповіді на питання, що будуть порушені у Касандрі, муситимуть власноруч. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
І це була остання інформація на цю годину. Далі в етері прогноз погоди. Бережіть себе, перемога буде за нами. Слава Україні!